Говорили про вождя тодішнього Чингісхана, який намагався бути єдиним і якому всі поклонялися, замінивши поняття Бога. По-новому зрозуміли і ті, хто слухав ці частівки, і іконоподобний образ Леніна, бо все-таки те, що ідеологами протягом років втокмачувалося в голови людей, це заміняло віру в справжні людські істини. То частівки, які записали наші кореспонденти, Запорізький Іван Дерев'янко, Полтавський Григорій Гринь, зараз вам представлять учні дев'ятого класу.
В господарстві колективнім будем добре жити. Як не стане свого хліба, будемо просити.
Трудодень, трудодень, дайте хліба хоч на день, бо не милий мені світ, до хребта прилип живіт.
Сталін каже, з України підмести все до зернини. Спробуй постиші ти, ще хоч жменю нашкребти.
Батька й матір до Сибіру, як контру загнали, їхніх діток малесеньких у приют забрали.
Я колгоспниця з села, звуть мене Маруся. На мені чобіт нема, та я не журюся.
Ми про Сталіна співаєм, про щасливий рідний край, а селянам всім тім сниться білий-білий коровай.
В хаті, наче в домовині, мертві діти на ряднині. Мати по зерно пішла і в дорозі смерть знайшла.
Несуть чорну хмару, безневинним хліборобам голод, люту кару.
Всю пшеницю за границю, а овес у М Т С. Що лишилось на стерні, роздамо на трудодні.
Оте страшне, що лишилось на стерні, в народі називалося законом про п'ять колосків. Тому ось перед вами в центрі цієї викладки, де знаходяться і фотографії, як свідчення тих страхіть, що пережили люди, де знаходяться і записи учнів наших місцевих старожилів про те, що вони знають не з книжок і не з газетних статей. Тут і різні книги. І оці п'ять колосків, які підбирали змучені голодом матері і батьки для того, щоб врятувати життя своїм дітям, вони перетворювалися для них злочином. Тому що ось у підручнику «Історія рідного краю» для десятого класу дані, які дослідники По Дніпропетровській області, а тоді наш край входив до Дніпропетровщини, так от на, на підставі порушення цього закону, коли за жменьку зерна можна було засудити людину до десяти років заслання або навіть до розстрілу, то було розглянуто до п'ятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять другого року п'ять тисяч двісті п'ятнадцять справ. З них тисяча сто сімдесят чотири вирок був до розстрілу. Важко говорити про ці часи. Важко тому, що і я знаю свій родовід і своє коріння. І знаю, що мій дід, і моя бабуся, і моя мама, і дві мої тітки також пережили Голодомор. Для діда Степана тридцять третій рік був ще трагічний тому, що він разом з головою колгоспу, а сам він був на посаді головного бухгалтера, вирішив не вивозити все зерно із господарства, а залишити його в амбарах на току. Залишити не для себе, тому що якби вони хотіли, вони б вночі таємно приховали б і десь у себе б уже тримали по мішечку чи побільше зерна. А вони залишили те зерно, яке планувалося для селян, для людей. То і голову колгоспу, і його було покарано десятилітнім засланням. Ви можете порахувати, що закінчувався строк цього десятилітнього заслання в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, в період уже Другої світової війни, Великої Вітчизняної. То діда Степана було кинуто разом із такими, як він, ворогами народу, в лапках, звичайно, до штрафного батальйону. І до цього часу ні моя мама, ні мої тітки не знають, де його могила. Ось так сьогодні і я разом з своїми учнями поминаю, поминаю тих, хто був убієнний тисяча дев'ятсот тридцять третім роком і сталінськими репресіями. То найточніше мої почуття, і думаю, всіх із вас, передадуть слова пісні нашого сучасного автора Тараса Петриненка «Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас». То прошу вас зараз встати і вшанувати пам'ять загиблих і убієнних сталінськими репресіями хвилиною мовчання.
В наших грудях кулі і ножі. Нас розп'ято, знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. З колін піднятись поможи і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи.
Прошу.
Народе мій, тебе чужинська сила віками гнобила і кров твою пила, топтала душу, землю попилила, співочу мову нищила дотла. А скільки літ в союзному болоті ти добровільно гнувся і терпів, вождівський кляп тримав смиренно в роті, забув ім'я й козацький спів. Улюблений і щирий мій народе, не зрадь могил згорьованих дідів, зазнавши мору і колючок дроту, не дожили вони заповітних днів. Народе мій, порізнений, єднайся, мій народе, твій час настав, зійшла твоя зоря. Не допусти, щоб маревом свобода до тебе вічно йшла і не дійшла. Народе мій, вставай мерщій на ноги, у праці крила дужче розправляй, і ти пізнаєш радість перемоги, і здобудеш свій чудовий ріднокрай.
Віків, либонь, із десять. День при дні людей лякають пеклом на тім світі. Яке ж воно в натурі? Без брехні узнали ми в двадцятому столітті. Війна, блокада, голод, мор, чума, вождеві пильні очі в караулі, доноси, чорний ворон, Колима, Чорнобиль у вогні, душманські кулі, сховаймо страх назавше у чохли. Жахіття те минулося, на щастя, після того ж, що ми пережили, нам слово честі пекло раєм здасться.
З роду і до роду росте з коріння родоводу. І тільки той, у кого серце чуле, хто вміє берегти своє минуле, хто вміє шанувати своє сучасне, лиш той майбутнє вивершить прекрасно.
То мені дуже б хотілося зараз надати слово тим, хто знає про Голодомор не з книжок і не з газет, не з кінофільмів, а і сам пережив все це, і розповідав своїм і дітям, і внукам, і для кого це історія його життя. Тут присутня бабуся нашої учениці з п'ятого класу Ріти Скуйбіди, яка дуже багато попрацювала по цій темі, вона й малюночки малювала, і записала спогади від Євдокії Григорівни. То ми зараз і попросимо: Євдокія Григорівна, скріпіть своє серце, розкажіть нам, що це були за часи.
Батько, він жив, любив хазяйнувати, троє коней було, хазяйство тих. Сім'я велика була, тринадцять дітей, бо він два рази женився з першої жінки, шість нас. І нас наклали, не пішов він у колхоз, не добровольно. І наклали хліб, він вивіз у нас, він робив, робив добре. Вісім гектар землі було, ми своїм, він своїми силами обробляв. Два, три сини було, і чи сім дочок було, так що вони ті. А й ну наклали раз хліб вивіз, другий раз, а третій раз вже вивіз усе на світі. На світі. Забрали тоді в нас і коні у, та, у колхоз, і інвентар весь чисто забрали, і корову, і буряки, і картошку остались, вигнали нас із хати, і ми по квартирах ходили. Чотири душі у нас із голоду вмерло. Батько вмер на дорозі, там під Біляївським мостом, там він умер і забрали його з дому. І сестра шістнадцятого року вмерла, і брат з двадцятого року, і сестри У дванадцятого году мальчик два годика умер. А як умирав, як на його дивитися трудно, як воно умирай просто дай, дай, дай. Боже, сохрани. Я як пережила голод цей, так я знаю. І в нас би голод не був, а в нас за те, що він у колхоз не пішов. А він любив, щоб було в його хазяйство, щоб він робив, щоб він дбав. А що в його? Ну тільки що два, два, в амбарі, два сараї построїв цеглових. Отож там цегло, цегла була ще та, цегальня. А Льошкина там і каже: Григорій Степанович, в тебе все є, хазяйство, все, де ж клуні стоїть, давай построїмо сарай. Ну, каже, так, плати же чим. То він каже, та, то свиняку, то тим, то тим. Вистроїли один, один, половина була на зерно, а половина на інвентар. А під другий там підвал так він і закидали його цеглою, як те. А тоді, як вигнали нас із з хати, ми пішли по квартирах скрізь, де ми тільки не, не страдали, де не, не ходили. А тоді за свою хату дві тисячі заплатили. От Іван Михайлович председателем був, а сестра національну поробила, каже, буде продаватися хата ваша, подавайте заявлення, як хочете. Онісімов подав, а Онісімов там був. Бо так, а будемо наставляти за тобою. Ну, осталась хата за нами, тоді ми так от вийшли і так і жили. А, а тоді вже ж сім'я у нас була, і мати теж, вже маму, я маму заховала, вмерла мама. А тоді вже син построїв ну, собі хату, і так і живемо. А голод пережили страшний. Чотири душі голоду вмерло у нас. Голодомор такий.
Дякуємо вам за розповідь. Немає зараз в Новополівці церкви, через це ми сьогодні ось так уявляємо, що ми поминаємо цих людей. То якщо ви хочете, підійдіть, будь ласка, до цього іконостасу пам'яті і на алтарі поставте свічку в пам'ять своїх рідних. Будь ласка.
Ну так нема ж як свічки брати.
Ну, тут ось є свічки, будь ласка, проходьте.
Я там є. Я купив.
Надія Леонтіївна, попрошу я і вас, хоч я знаю, як вам важко згадувати ті часи. Розкажіть, будь ласка, все, що ви знаєте.
Що я можу сказати за Голодомор тридцять третього?
Добре, я бачу.
Я вам скажу.
Я ходила по наймах. Батько і мати мої робили в колгоспі. Сім'я батька була велика. По-перше, вони, він остався сиротою і ще з сиротами, з братами, з братом і двома чи трьома сестрами. У двадцять другому році, після, після двадцять першого року, після голоду, був тиф на Полтавщині. І оце мій дід і баба із тифу померли в двадцять другому році.
Батько, брат його менший, старший брат у громадянську війну загинув десь на фронті під Харковом. І три сестри осталися сиротами. А тоді вже як одна сестра пішла заміж, друга пішла десь у найми, брат у колгоспі з батьком уже пішов, і ма-, і мати моя. Ну, мені вже було одинадцять років, як оце тридцять третій рік почався голод. Голодували люди. Ну, мій батько пухлий був, не міг ходити, навіть ноги були пухлі, аж потріскані. А мене спасли люди, продавець сільський. У їх було двоє діток невеличких, і вони мене взяли нянькою. Я гляділа тих діток і пасла їхню корову. І оце я в цій сім'ї осталась жива. Якби була вдома, може б і померла, не знаю. Одно єдине, що спасло вже батька й матір, брат його добавив років собі якось і утік на Донбас, устроївся там на роботу, вижив, не помер з голоду. Сама менша сестра в найми теж ходила в мі-, в місто, там до якихось найнялася. А я ж пасла корову тих людей, аж поки вродило в нас жито в городі. І як уже <clears throat> жито вродило, материн племенник прийшов і накосив, і серпом там на-, накосили якось того жита, намолотили, в колгоспному млині змололи і спасли. І материна сестра із чоловіком пухлі були, і цю с-, сім'ю спасли, і самі спасли. І вже мене тоді забрали додому, як іти в школу. Оце, о, я, щоб так я голодувала, сиділа без, не їла нічого, не можу я цього ка-, говорити, тому що ці люди добрі, добрі, в яких я пасла коровку, вони мені стаканчик молока давали, коли каші там молочної зварить, а продавець у магазині був, крупу приносив, чи вона була для всіх доступна, чи тільки для його, я цього не знаю. Я знаю тільки, що оце город у них був до річки, і за річкою ліс, і оце річка там така невеличка, як оце наша вербова, що пересихала, перейти можна. І оце мені хазяїн поможе корову переправити на ту сторону. А я пасла ту корову і плакала, бігала по лісу, корову як нападуть оті мухи або оводи. А я біга-, біж-, біжу за нею, куди корова біжить, туди і я біжу. Оце я так осталась жива.
Сусід наш через два двори від нас, знаю, це мати мені розказувала, що Василь, а як його прізвище вже я забула, через забор до, до свого сусіда, через забор перехилився, доставав вирвати кущ цибулі і так бідний і не піднявся, помер. Оце я знаю. Ще хто там помер, ну, пам'яті воно вже в мене не, не залишилось так. А тут я ж не жила. У тридцять третьому році чи тридцять четвертому році мій батько поїхав сюди на Запоріжжя і знайшов собі у колгоспі місце, колгосп тоді Затонського був, тепер бувший Щорса, тепер його вже й немає. І оце він тут купив хатку невеличку, і так ми переїхали сюди в тридцять четвертому році. А в тридцять третьому році я тут не знаю в селі, як тут було, а оце, оце що в мене в пам'яті осталося там за Полтавщину, оце я пам'ятаю.
Дякую вам, Надія Леонтівна.
Оце таке, більше, більше нічого.
То ви бачите, що Надія Леонтівна прийшла до нас у терновій хустці.
Ну, я своїм трудом, я ж кажу, сама себе спасала.
Ви пройдете сюди до нашого вівтаря чи? Так, і Федір Іванович, який наш корінний житель, який також дуже багато допомагає школі, бо і рукописну книгу свого родича, молодика Миколи Васильовича, він передав нам, і ми користуємося тими матеріалами, які є прямими свідченнями, що дійсно це не видумка, а свята, хоч і жорстока і страшна правда. То